Вітаю! Одеса наразі оговтується після масованого ракетного удару Російською Федерацією 5 грудня по енергосистемі міста та області. Сьогодні в нас в гостях Володимир Карпич, начальник управління систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації. Тож, Володимире, Максим Марченко, голова Одеської військової обласної адміністрації, повідомив, що наразі будинки міста підключені до електромережі для того, аби прогріти місто хоча б на добу. Можете сказати, скільки зараз таких будинків, який відсоток і в якому стані зараз загалом енергосистема міста Одеси після ракетних обстрілів?
Доброго дня. На сьогоднішній день близько 320 тисяч будівель відсутнє енергопостачання. В зв'язку з цим було прийнято рішення зробити психологічний дуже важливий крок – це забезпечити на добу населення Одеси та Одеського району, для того, щоб люди відчули, що за них пам'ятають, що за них турбуються. Це було дуже важливо, і я вважаю, що це був правильний крок. На жаль, на сьогоднішній день існують такі ж самі екстрені відключення, які були до масованого удару. Масований удар був дуже потужний, але завдяки тому, що ми зробили укріплення, і ми тим самим спасли енергосистему області. Були пошкодження, наразі тривають аварійні роботи, і вони будуть ще десь приблизно півтора-два тижні, але це приблизно. Зараз все переключено на те, що працює, для того, щоб забезпечити максимально велику кількість населення, в першу чергу, світлом.
Голова ОВА Максим Марченко сказав, що таке включення буде в нас на добу. Чи відомо, що буде далі? Чи ми перейдемо до якихось стабілізаційних відключень, чи це будуть аварійні, екстрені? Що буде далі?
Наразі тривають екстрені відключення. Маємо надію, що як тільки у нас буде більше потужність в мережі, ми будемо виходити на планові. На жаль, ми вже мали вийти на планові відключення, але поки що це відтермінувалось із-за ракетних обстрілів.
Поки немає якихось сроків, коли це можна очікувати для розуміння, приблизних там тиждень, два, місяць.
Ми маємо надію, що це має відбутись з дня на день. Але це залежить від всієї системи. Це не залежить тільки від Одеської області. Бо у нас єдина система, і вона потребує балансування.
Для того, щоб воно не було в тому виді, в якому воно повинно існувати, підтримувалось. І нам за цього і даються в мережу там, близько зараз десь 600 МВт, а потрібно десь близько 1000. Отака от різниця. Так що поки що так.
Сьогодні вранці Антон Шагайло повідомив про те, що є в нас аварійні відключення через саме аварії, через те, що не витримує напруження. Можете розказати про ці аварії, скільки таких будинків відключено і як можливо надалі уникнути таких аварій через перенапруження?
Так, аварії існують, їх дуже багато. І основна причина в тому, що через постійне відключення мережі підгорають, виходять з ладу запобіжники, і за цього воно виходить, що йде перегорання. Багато є такого, що навіть не вся інформація доходить. І у нас було прийнято рішення, що вся інформація, яка йде на Фейсбуці, чи на наш департамент, чи на ОДА, чи в наших яких там спільних там меседжерах, там, якими ми спілкуємось між собою, вся інформація сходить до нас і ми передаємо в дтек. Там до цього відключення йде номер заявки, і це вже контролюється ДТЕКом. Так що я дуже прошу, якщо у вас є відключення більш ніж на добу, тому що є на зараз, на жаль, які 3 і 4 доби не мали світла, будь ласка, пишіть нам в Фейсбуці, і ми обов'язково це все будемо передавати до дтек. Чому? Так, тому що навіть при тому, що дтек зараз збільшив кількість операторів, у них було 50 працювало, зараз набагато більше, вони з районів взяли. Не встигають всю інформацію зібрати. Люди чекають в чергі, кажуть, що вони не можуть дозвонитись. Можна дозвонитись. Так, буває, ти чекаєш десь в черзі 5 хвилин, навіть 10, але можна дозвонитись і сказати, що саме в твоїй будівлі, що саме не працює. До нас інформація має йти обов'язково. Це з телефоном зворотнього зв'язку. І бажано, щоб це був номер чи енергетика, чи, можливо, керівника вашого ОСББ. Ну, чим більше інформації, тим скоріше ми це все справимо і все буде працювати.
То чи відомо вам, скільки таких підстанцій наразі вийшли з ладу? Ну, я так розумію, що ремонтні роботи вже проводяться.
Це малі трансформаторні підстанції, які йдуть по лініям. Вони не витримують, тому що їх постійно включають, виключають. Ви можете кожен з нас знає, що коли ми заглядаємо в розетку, яка перегоріла, то ми бачимо, що там все чорне, тому що воно не виходить зразу з ладу. Від того, що постійно де поганий контакт, воно постійно підгорає і потім виходить з ладу, і потрібно його ремонтувати.
То чи ведуться ремонтні роботи, і чи є розуміння тут, скільки мешканцям чекати включення?
Все залежить від того, яке пошкодження. Буває таке, що пошкодження можна там за 15-20 хвилин, якщо їде бригада, вона може підключити, там, замінити якийсь предохранитель і все. Буває таке, що треба міняти там чи проводи, чи ще щось робити, і це вже набагато більше часу уходить на це. Але бригади постійно працюють. Я вам скажу так, що працюють вночі. Це та робота, яку зараз веде ДТЕК Укренерго, це геройська робота. І я пишаюся цими людьми і тою роботою, яку вони зараз виконують. Щоб розуміти це, коли у нас було це влучання, люди працювали всю ніч під дощем при мінус 2 градусах для того, щоб в області відновити живлення. Ну, це герої.
Так, дійсно, геройська робота. А от можете пояснити нашим споживачам, це стається через напругу, через постійні включення і відключення, чи це через те, що, наприклад, споживачі одночасно включають багато приладів? Через що це стається?
Це стає ці дві причини, якраз ті, що ви назвали, вони і є. Тому що велике навантаження у нас, ми неодноразово просили, для коли у вас відсутнє світло, будь ласка, виключайте каміни, виключайте бойлера, ті, які дають велике навантаження на мережі. Для того, щоб цього уникнути, і поступово, як тільки у вас з'явилося світло, там, через 15-20 хвилин, будь ласка, коли вони вже закріплені, ви вже можете користуватися цим, і воно з ладу не буде виходити. Ви можете зразу не відчути цього, але при другому, третьому відключенні це може спрацювати, перегоріти, і тоді будете чекати набагато довше. Якщо ми це будемо розуміти, то і перегорань таких буде набагато менше.
Угу, дуже дякую. Скажіть ще таке, до нас часто звертаються споживачі з тим, що в них досі не було включення жодного разу з 5 грудня. Що з такими споживачами, чому так стається і чого чекати їм?
Так, це є така проблема, тому що багато ліній при пошкодженні відновити чи переключити не вдалося.
І за цього існує ця проблема. Зараз над цим працюють, і відновлення буде обов'язково. Це технічне питання, і без них ми не можемо нікуди дітися.
Будемо сподіватися, що таке відновлення буде якнайшвидше. І ще питання, яке цікавить, я думаю, впродовж місяця останнього багатьох, взагалі, за яким принципом вмикають світло? Там, де в якомусь районі є менша напруга, чи десь більша напруга, більша потреба, чи першочергово певні важливі об'єкти. Тому що є така ситуація, що там будинок навпроти, в якому постійно є світло, а певний будинок, в якому світла цього постійно немає. Є якийсь принцип цього?
Тут дуже багато факторів, з-за чого можуть не виключати, чи включати, чи відключати частіше. Це стан мережі. Якщо там стан дуже незадовільний, для того, щоб його не чіпати і щоб не було аварії, можливо, це можливо, так, що його і не будуть відключати, тому що це потім наслідки будуть набагато гірші. Чи, наприклад, ви знаходитесь, ви можете навіть не знати, що по вашій лінії є об'єкти, чи з'явилися об'єкти, які потрібні для постійного енергозабезпечення. Тому, будь ласка, ви повинні розуміти, що за цим всім слідкують. Просто так включати когось забаганки такого нема. Зараз відключають абсолютно всіх. І незалежно від того, виключають навіть будинок, в якому живе генеральний директор ДТЕК Одеси. Розумієте? Ну, це вже по цьому сказано. Ніхто з нас, хто працює, ніколи не сказав, що чого в мене в будинку виключають світло. Тому що ми всі розуміємо, що це питання для всіх однаково. Ми всі в одній країні, ми всі залежимо від нашого, так скажімо, такого відношення до того, що як зараз наша перемога і наші воїни себе почуваються. А вони будуть почуватися тоді добре, коли вони знають, що в тилу за їхніх рідних піклуються і турбуються.
І ще таке питання. Ви на початку казали, що наші герої енергетики змогли трошки стабілізувати систему після 5 грудня. То наскільки вдалося взагалі відновитись енергосистемі після 5 грудня? І наскільки це потягне за собою наслідки в цілому для нашої зими, для зими для Одеси?
Ну, для наслідки для зими, якщо на цьому етапі як є, то ми впораємося, все зробимо, і Одеса буде і з світлом, і з теплом, і з водою. Головне – це нам оборонити наші самі важливі такі об'єкти, саме енергетичні. Ми над цим працюємо і ми це тримаємо під контролем, цю ситуацію.
Тож Одеса буде зі світлом, але все ж таки з можливими якимись графіками відключень, чи є якийсь варіант, при якому графіків ніяких не буде, і Одеса буде зі світлом постійно цієї зими?
На жаль, графіки будуть. На жаль, відключення буде. Воно буде зменшено максимально. Але це дійсність, це війна, ми не можемо від цього відійти, бо дуже багато пошкоджень в цілому по країні. Я ж вам сказав, ми в одній системі, ми не можемо окремо взяти Одесу, так, сказати, що у нас і пошкоджень нема, дайте нам стільки, скільки потрібно. Ні. Бо велика система, вона балансується за рахунок того, що від великих станцій йде в мережу різна кількість, вона розподіляється по всій країні.
А ще так наостанок питання трішечки відійде від контексту. А в нас нещодавно був сюжет про те, як працював наш лунапарк в парку Шевченка. І коли навіть транспорт не їздив, електротранспорт містом, вони працювали, вони були зі світлом, з освітленням. Чи можете пояснити саме цей момент, чи вони на якійсь своїй лінії, чи своїм генератором, чи вони саме, ну, ми знаємо, що вони були ніби отримували споживання саме від ДТЕК. Як таке сталося можливим?
Ну, наскільки я володію інформацією, я не можу вам точно сказати, тому що, знаєте, всі отакі не дуже гарні випадки, на жаль, вони не хочеться їх обговорювати. На мій погляд, це не те, що неправильно, це зовсім не так, як потрібно в воюючій країні. Я так думаю, що там було підключено не зовсім до ДТЕК і були не задіяні не ті шляхи по електроенергії, які мають бути.
Дякую вам, Володимире, за інформацію. Я думаю, вона буде дуже корисною сьогодні нашим споживачам. Нагадую, у нас в гостях був Володимир Карпіч, начальник управління систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації.